Друзі, ми ж рухаємося далі. Просто зараз долучаємо до нашої розмови Уляну Бойчук із Сполучених Штатів Америки. Уляно, мої вітання. Розповідай, чим живе Америка сьогодні.
Вітаю, Діно. Буду розповідати дуже багато новин, дуже багато новин, які відбувалися тут у Сполучених Штатах протягом цього тижня. Але розпочну, звісно, із сьогодні. Сьогодні є один, є один із таких дуже великих днів в році в Сполучених Штатах, а саме це День національного молитовного сніданку, коли президент Сполучених Штатів звертається до обох палат Конгресу, а також до республіканців та до демократів. І президент Сполучених Штатів таким чином робить своє звернення до парламенту, до Конгресу Сполучених Штатів. І це такий дуже великий і знаковий момент. Започаткований він був з п'ятдесятих років минулого століття після Другої світової війни для того, аби об'єднати обидвох і республіканців, і демократів. І це об'єднання має відбуватися з е, спільною молитвою. І оця така американська традиція існує тут і досі. І досі президент Сполучених Штатів, е, нині вже Дональд Трамп, звертався до е, американського народу. Е, буквально сьогодні зранку було це звернення. Власне, звертався він також і до Конгресу. У своєму зверненні він наголосив про важливість спільної роботи задля Америки і задля американського народу. Опісля того, тут взагалі у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, цей цілий тиждень дуже багато різних подій відбувається, приурочених до національного молитовного сніданку. І опісля того Дональд Трамп поїхав також в готель «Хілтон», в якому було якраз започатковано цю історію із національним молитовним сніданком. Також там, я знаю, працює українська делегація. Українська делегація взагалі тут у Вашингтоні працює в рамках українського тижня, який стартував в понеділок і триває досі. Закінчиться він в суботу. Про це я теж згодом розповім. Але на старті, на початку українського тижня тут у Вашингтоні була така велика прес-конференція за участі конгресменів. І ця велика прес-конференція була за дуже багато людей були присутні, оскільки в рамках українського тижня до Сполучених Штатів приїхали релігійні діячі, політичні діячі, військові діячі, і всі вони були присутні на прес-конференції. І на прес-конференції були також присутні американські законодавці. Це співзасновники українського кокусу у американському парламенті Марсі Каптур, Джо Вілсон, Майк Квіглі. Вони виступали і виголошували промови, підтримуючи Україну, і наголошували на продовженні підтримки України. Почуємо конгресменів з прес-конференції.
Як демократ я хочу віддати належне моїм колегам-республіканцям, які не були налякані бездіяльністю нової адміністрації, коли справа доходить до України, тому що вони визнають, що на карту поставлена безпека американських сімей. Не виконавши свою попередню заяву про завершення війни за один день, президент Трамп зажадав від України розпочати переговори.
Рубіо заявив, що кожна сторона повинна буде від чогось відмовитися. Утім, Україна вже віддала близько п'ятдесяти п'яти тисяч життів на цій війні, залишилися зі знищеними містами і селами. Військовий злочинець Путін він ні від чого не відмовився. Він використає будь-яку паузу, щоб повторно атакувати Україну, а потім наших балтійських союзників. Якщо ми не зможемо перемогти російського злочинного загарбника в Україні, Америка виглядатиме слабкою, вільний світ виглядатиме вразливим, а принцип суверенітету, який лежить в основі нашої міжнародної системи, буде виглядати як пережиток минулого. Вороги свободи в усьому світі спостерігають за наступним кроком Америки. Може настати день, коли Америка повинна буде відправити за кордон не лише зброю, але й своїх військовослужбовців. Як республіканець, я дуже вдячний за те, що президент Дональд Трамп справді був першим, хто намагався уникнути цього конфлікту. Він відправив в Україну ракети «Джавелін», щоб зупинити військового злочинця Путіна. Він вперше в історії відправив американські війська в Польщу, щоб надіслати послання військовому злочинцю Путіну в традиціях Рональда Рейгана.
Знаково, що на цій прес-конференції були представники як і республіканської, так і демократичної партії. Власне, вони, Джо Вілсон і Марсі Каптор, вони і Майк Квіглі, вони формують цей український кокус в американському парламенті для того, аби продовжувати підтримку України, слухати людей, які приїжджають на адвокацію. І знаково, до речі, що під час українського тижня на адвокацію перебувають сім'ї українців, перебувають українці, які сім'ї яких загинули внаслідок російських атак на цивільні об'єкти. Я маю на увазі сім'ю Максима Кулика та Ярослава Базилевича зі Львова. Вони обидвоє приїхали і поширюють, розповідають про свою історію для того, аби американські законодавці зрозуміли, що війна в Україні, яку нині розв'язала Російська Федерація, вона зачіпає також і звичайних цивільних людей, звичайні цивільні сім'ї. І, власне, ось це зараз на своїх екранах ви можете бачити знаковий момент, коли конгресмен-республіканець Джо Вілсон вітається із українськими сі... з чоловіками, які втратили свої сім'ї на через російську атаку. І знаково, що е, чоловіки передали, до прикладу, Максим Кулик передав е, іграшку свого сина е, республіканцю е, Джо Вілсону, а Ярослав Базилевич передав портрет своєї сім'ї республіканцю, конгресмену Джо Вілсону. І це був такий знаковий момент в рамках цієї прес-конференції, яка відбувається. Якщо ще говорити про, знову ж таки, про цю адвокацію, то Ярослав Базилевич та Максим Кулик виступають тут постійно на панелях в рамках українського тижня, де вони розповідають про свою історію. Почуємо, які меседжі несе Ярослав Базилевич.
Я почуваюся, що в світі панує несправедливість та зло. Ми разом з вами маємо це змінити. У світі мають діяти міжнародне право і справедливість. Якщо ми дозволимо Росії уникнути покарання, яким буде майбутнє нашого світу?
If Russia gets away with that,
Знаково, що в рамках українського тижня також на адвокації, на зустрічах в Конгресі з американськими законодавцями та законотворцями є також і українські військові. Я встигла з ними поспілкуватися, і вони мені розповіли такий невеличкий секрет, що вони вже зустрічалися з Пітом Гегсетом, який є міністром оборони Сполучених Штатів. І, власне, це, це така була приємна мирна зустріч, як мені військові вчора ввечері розповіли. Як буду мати більше деталей, більше розповім. Хотіла би також сказати, що українськ... в рамках українського тижня буде відбуватися український молитовний сніданок вже завтра зранку, в п'ятницю, де будуть теж присутні і американські законодавці, конгресмени. Всі вони будуть робити і робити таку спільну молитву для того, аби закінчилася війна в Україні, будуть молитися за мир в Україні, зокрема. Розповім трішки історію, що, власне, оцей український молитовний сніданок відбувається тут уже щонайменше дев'ятнадцять років. Започатковувався він такою маленькою групою людей, які пристосу-, які разом із американцями молилися спочатку в національному е, е, молитовному сніданку, а потім вони молилися за е, український, е, за мир в Україні і за Україну зокрема. Е, і знаково, що ця історія дуже сильно розрослася, і сьогодні вона налічує дуже багато людей, дуже велика делегація. Ми знаємо, що щонайменше п'ятсот делегатів із України приїхали в рамках українського тижня сюди, до Вашингтона, проводити адвокацію. І також вони будуть брати участь уже завтра в українському молитовному сніданку, який завжди зазвичай традиційно відбувається опісля національного американського молитовного сніданку. Я буду слідкувати за всіма новинами, буду повідомляти всі найсвіжіші ексклюзиви з перших вуст, а поки передаю слово студії. Діно, тобі слово.
Уляна Бойчук із Сполучених Штатів Америки. Дуже дякую тобі, Уляно. Ми разом із тобою будемо стежити з твого дозволу.